Вчора Верховна Рада України ухвалила історичну постанову, яка у розумінні духовного світу є відліком до перемоги. Національний день молитви в Україні.
Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Постанови про встановлення Національного дня молитви реєстраційний номер 12412. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За – 255 Рішення прийнято. Постанова прийнята в цілому. Вітаю, колеги.
Національний день молитви в Україні на державному рівні. У своєму слові Господь говорить, це Хроніки, 7 глава, 14 вірш. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть за злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край».
Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Я хотів би зазначити, що цю постанову підписало більше 50 народних депутатів. Майже усі лідери фракцій поставили свої підписи під постановою, яка об'єднує, об'єднує сесійну залу і має об'єднувати весь український народ, нашу націю.
Спільний день молитви 24 лютого. Дата ще буде обговорюватися, але, як зазначили у Верховній Раді, приймаючи це рішення, нехай цей день буде не тільки день жалю і болю, але день молитви і звернення нації до Бога.